Не знаю, як в Україні, але в Дніпрі була наймасштабніша техногенна катастрофа в історії міста.
Нам десь із сином десь рік, мабуть, снився один і той же сон, що ми біжимо, а за нами земля провалюється. Таке враження, що це було вчора.
6 червня 1997 року, четверта ранку. Мешканці житломасиву Тополя прокинулися від гуркіту. Зсув ґрунту поховав школу, багатоповерхівку і частково зруйнував два дитсадки.
Люди там вискакували, звісно, дітей хапали в нічних сорочках, дітей в простині замотували і вибігали. Але цей шок був, от таке провалля перед будинком прямо. Да? Ми вже виходили, у нас вже і сходинки були, половини сходинок не було. Оце провалля, і люди стоять і дивляться вниз.
Любов Клименко перебувала в одній з квартир на сьомому поверсі. Каже, прокинулась від крику сина. За вікном побачила, першим у вирві опинився дитсадок.
І з-під землі фонтан води метрів 30 висотою. Вода пішла з-під землі вже. І тоді в дитячий садок пішов це, і стекла задзвеніли.
Згодом, згадує Любов, почала руйнуватися дев'ятиповерхівка на Панікахи. За декілька годин зсув поглинув будинок повністю. Мешканці кількох десятків квартир вмить опинились без даху над головою.
І все це на наших очах. Спочатку одна половинка будинку так провалилася, такий тільки димок трошки пішов, а потім інша. І весь цей будинок сповз наш туди вниз. Нашого будинку ніхто не загинув, а загинув один старий чоловік не з нашого будинку, там були гаражі. І він, коли все це почалось, він побіг в гараж і накрило сіллям.
О 10 ранку прірва дійшла до школи. Обвалилося ліве крило будівлі. Навчальний рік тоді вже скінчився, людей там не було. Площа вирви після зсуву становила 3 гектари, глибина – 20 метрів, каже Сергій Головко, професор Академії будівництва і архітектури.
Перед початком будівництва взагалі жилого масиву Топіль підземні води були на глибині десь порядка 30 метрів. Схил був сухий, ніяких загроз не було. А по мірі будівництва будівель Водопостачання, водовідведення, воно поступово приходило в якусь несправність, проходили деформації. І на момент аварії 97-го року рівень води був на глибині від 2,5 до 3 метрів від поверхні.
Тоді місцева влада евакуювала 3000 жителів навколишніх будинків. Ввечері лише на декілька годин людям дозволили зайти в квартири та забрати необхідні речі, пригадує Артем Костюк. На момент катастрофи йому було 12 років.
Всю ніч ліфти не працювали, це доволі таки цікаві види були, коли люди з 16, там, 14 поверхів кидали вузли, ковдри, там, щось, коври, там, килими і так далі. Селили повністю от 20-й будинок, 23-й будинок, 17-й, який поруч, тобто от ті, які примикали к місцю подій. А далі там 15-й, 16-й, там вже виселяли ну, за бажанням. Ну, наскільки я пам'ятаю, ну, виселявся просто весь район.
В той же день на місці почали працювати десятки фахівців, пригадує Сергій Головко. Найважливішим завданням було зупинити зсув. Але робити це доводилось вперше. Працювали декілька тижнів.
По суті, це була ґрунтова маса, яка плила, і зупинити її було досить-досить складно. Роботи ще ускладнювались тим, що вся ця маса ґрунту скопичилась внизу балки, де є струмок, і пройшло, і там утворилося ціле озеро. Озеро утворилося, ситуація з кожним днем погіршувалася.
Очевидець подій Артем Костюк показує, що нині залишилося на місці техногенної катастрофи.
Буквально от тут стояв перший під'їзд 22-го будинку, школа була звідси десь метрах в 20.
Саме в 99-й школі, яку знищив зсув, навчався Артем.
За день до зсуву, 5 червня, була дуже сильна злива, і яка, мабуть, вже спровокувала от початок подій, скажімо так. Пам'ятаю, що піднімався стовп пилу, це потім я вже в новинах побачив, що зруйнувалася моя школа.
Наслідки техногенної катастрофи, каже Сергій Головко, усували ще декілька років. Протягом 97-го до навколишніх будинків повернулися люди.
Ви розумієте, що якщо відбулося таке явище, то будівлі, які навколо розташовувались, теж отримали якісь деформації. Як правило, це крени споруд, і прийшлося займатися потім цими будівлями, відновлювати, якось частину вирівнювати. Останнім часом я уважно аналізую геологію району. Там відбулося загальне зниження води десь на рівні 3-4 навіть метрів. Зараз на жилому масиві Тополь таких явних проявів, от таких Зсувних процесів, ерозіонних процесів, суфозії, ну, практично не спостерігається.
Нині на місці вирви автостоянка. Нову школу збудували в сусідньому мікрорайоні. Людей, каже Любов Клименко, розселили по всьому місту. Гроші виділила тодішня місцева влада.
Коли до мене друзі перший раз приїхали, вони тут сіли там на лавочці і заплакали, <laughs> тому що там був дуже гарний будинок у нас був, і місце таке.
Поліна Паламарчук, Андрій Незнаєнко, Дмитро Солодовник та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.